С Б У запобігла теракту. Служба безпеки завершила досудове розслідування щодо агентурної мережі Росії, яка планувала вибух у військовому підрозділі на Київщині наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. До складу ворожої групи входили дві жінки з Вінниччини та неповнолітній студент із Кіровоградської області. За даними слідства, саме вони виготовили вибухівку, сховали її в тайнику, а потім передали хлопцю, який мав закласти її біля входу до військової будівлі, переодягнувшись у форму українського зразка. С Б У спрацювала на випередження. Всіх зловмисників затримано. Їхні дії кваліфіковано за чотирма статтями Кримінального кодексу. Матеріали справи вже передано до суду. Зрадникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Контрозвідники С Б У зірвали плани ворога, який намагався вчинити теракт в регіоні та створити видимість конфлікту нібито всередині сил оборони, коли ніби один військовий підриває інших на знак протесту.